Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Якщо нам важко. Псалом 117:6. Зо мною Господь, не боюся нікого. Багато років тому подруга розповіла мені, як вона боялась перетнути вулицю, через яку проходило декілька інших доріг. Я ніколи не бачила нічого подібного. Правила перетину вулиці, яким мене навчили, здавалися неефективними. Я була настільки налякана, що просто стала на розі вулиці, дочекалась автобуса і попросила водія допомогти мені переїхати на інший бік. Минуло багато часу, перш ніж я навчилася успішно перетинати вулицю в ролі пішохода, а згодом у ролі водія. Впоратись із життєвими труднощами набагато складніше, ніж проїхати небезпечний транспортний вузол. Нам невідомі життєві обставини автора Псалма 117-го, однак ми розуміємо, що вони були важкими і потребували молитви. У тісноті я кликав до Господа, вигукнув псалмоспівець. Його впевненість у Бозі була однозначною. Зо мною Господь, не боюся нікого. Господь серед тих, що мені помагають. Немає нічого дивного в тому, що ми боїмося, коли нам треба змінити роботу, школу або житло. Погіршення здоров'я, проблеми в стосунках і брак грошей викликають хвилювання. Однак ці труднощі не означають, що Бог нас покинув. Якщо нам важко, шукаймо в молитві Його присутність. Які труднощі наблизили вас до Бога? Кому ви можете розповісти про те, як Він вам допоміг? Помолимось. Милостивий Отче, якщо мені важко, будь ласка, допоможи мені довіряти Тобі. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.